Доброго дня, мої милі, мої хороші. Завітайте зі мною в екомаркет. І ви тут побачите дуже багато знижок, так і ще і знижки 40% від ціни. Дивіться, ви хуторок можете купити. Пшоно шліфоване, 40% знижки. Також ви можете купити макарони, теж хуторок, ріжки. І 40% знижечки. Дивіться, 800 грамів. Зараз ми глянемо, де вони тут є, ці хуторок. Хуторок пшоно 37,45, 40% знижки йде. А де ж ті макарони? А макарони де вони? Де макарони? Ладно, це треба вже на касі спрашувати. А ви хочете подивитися вагу? Інтересно, макаронні вироби, вони, влага в них тіряється чи не тіряється? От бачите, 800 грамів на упаковці. Хочете подивитися його вес, цього хуторка? До якого його тут вжити треба? Тут навіть я не можу зрозуміти, до якого його вжити треба, цей хуторок. Давайте ми подивимося і провіримо. Є тут 800 грамів чи немає? Дивіться. О, 796 грамів. Ну, я не знаю, ці ваги для солодощів, для овочів, чи вони підходять для макаронів, чи не підходять. Тут я вам нічого не можу сказати. А ще мінус оце шелестяща оця упаковка, то я думаю, і тут не то пальто. Так, далі, що у нас ще є? О, дивіться, яке печиво. Вау, 187 30 кілограм за 28,10. А де тут знижка? Тут знижки нема, це вони так, для розбавлення рішили. Тут знижечку, а тут печиво ще положити. Якщо ви хочете також печення купити, от, завітайте. Тук, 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 тук. Бачите, можете 40% знижки на тук-тук-тук. Кетчуп есть. Бісквіт Барні 75,99. Вау, це ще й жовтий цінник приліпили. Наверно, його точно треба брати. І ще 40% знижки. Так воно і без знижки виходить така ціна в АТБ цього Барні. Що тут за вага цього Барні? 5 штучок тут іде в упаковочці. Гляньте, яка класна упаковочка. М? Ну, бачите, вжити. До якого тут його вжити? О, бачите, до 26.06.2024. Це 40%. Якщо їх ніхто його не візьме, що буде далі? Хто його далі потім візьме? Ну, тут 150 грамів. В цьому барні должно бути 150 грамів. Значить, з упаковкою грамів 180. Хочете подивитися? Барні не всохлося.
Дивіться, бачите, 178 грамів. Барні не всихається. Все всихається. Хліб всихається, сахар, волога випаровується, а барні не всихається, виходить. Так що завітайте, будете задоволені. В екомаркет тут ще є печиво. 18 гривень 48 копійок. Вау! 231 гривня за кілограм печива. Вау, супер печиво. Надо брати. Все надо брати. Що тут ще є? О, кава Арома Голд 40% знижечки на каву. Ну, це ви на касу приходите за цим. Вам тут пробивають ціну і мінус 40% знижечки. І ви тоді точно приділите. О, шоколадочка, оце класна шоколадка, 40% знижки, корона. Тут ще оці шарики, ви знаєте, як їсте, воно лопається в роті, як бубльгум. Це з малинкою. Полуниця, малина, чорниця, чорна смородина, вибухова карамель. Вау, ще 150 грамів. Шоколад молочний корона 104 гривні 55 копійок. 40% знижки. Так, ділимо напополам. Це виходить по 50 з чим-то гривень. Заходимо потім в АТБ, дивимося, і там можна теж купити без знижки по такій же самій ціні. Робіть виводи. О, так, що це тут? Це кава. Кава, ще й 40% знижки. Де тут та кава? Кава Новен Пік, натуральна, смажена, мелена. Ой-ой, 259 гривень 45 копійок, 250 грамів. Кава ж, я думаю, не усихається. Оце ж вона 250 грамів. Точно. Дивіться, 250 грамів кави. І 40% знижки. Та щось вона дорога, за знижкою даже йде. Це, мабуть, знижка. Давайте подивимося, що тут у нас з кавою робиться. Там на камері люди за мною, мабуть, вже наблюдають. Дивіться, 264 грама. Кава навіть не всихається, представте. Надо брати. Тільки я думаю, можна її взяти навіть без знижки, з нормальною датою в другому магазині. Хто хоче, може тут взяти, ну ви все одно переплатите за неї. Дивіться, 259, мінус 40% знижки. Так вона без знижки дешевше стоїть в іншому магазині. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в наш шикарний магазин Екомаркета.